Оп. Розвантаження. Поребрик півметровий сірий. Поїхав на електростанцію. Ось така штуковина. Ось що хлопці роблять? Хлопці беруть, є конструкція железна, желізна. Ось хлопці сверлять руба дирочку, одну, другу, і на шпіль одягають, як пірамідку, накладають ці поребрики, і вони слугують як баласт на всій залізній конструкції, на якій встановлені вже сонячні панелі. Вони розраховують вагу і місце під них. Оце так тому і підходять, що іменно цей бордюр чи плитка ще 200 на 200 і 200 на 10 кирпичик ще беруть. У мене три компанії, які займаються сонячними панелями. Ми вже третій рік працюємо в такому. І от в нашу ЖК також собі ж на ЖК і привіз.